М'ясні продукти, м'ясо та кулінарні вироби з нього повинні піддаватися ретельному санітарному контролю під час одержання, транспортування, зберігання та реалізації, оскільки вони можуть бути причиною виникнення кишкових захворювань, гельмінтозів та харчових отруєнь. Господарства, які є постачальниками м'яса, м'ясної сировини та м'ясних продуктів, повинні пройти атестацію, тобто процедуру оцінки санітарно-епідеміологічного, ветеринарно-санітарного стану та їхніх технічних можливостей з метою забезпечення стабільного випуску продукції, яка відповідає встановленим вимогам щодо якості та безпеки. На якість м'яса істотно впливає процес дозрівання, коли під впливом складних біохімічних процесів поліпшуються смакові властивості м'яса і збільшується його стійкість під час зберігання. В їжу використовують лише достигле м'ясо. Шкірка підсихання, яка утворюється на поверхні м'яса за правильного режиму його охолодження і дозрівання, запобігає проникненню мікроорганізмів у глибину м'яса. Особливу увагу варто звернути на вироби із субпродуктів, які є швидкопсувними через порівняно високий вміст у них вологи, крові, велике обсімінення мікроорганізмами, тому на всіх етапах отримання, переробки, зберігання, реалізації субпродуктів важливо чітко дотримуватися санітарно-гігієнічних вимог. Відповідно до Закону України про ветеринарну медицину, експертиза продуктів тваринництва здійснюється як обов'язковий державний ветеринарний контроль у місцях, де організована реалізація м'яса і м'ясних продуктів. На ринках зазначену експертизу продуктів і сировини здійснюють співробітники державних лабораторій ветеринарно-санітарної експертизи. Під час забою тварин здійснюється ветеринарно-санітарний контроль за якістю м'яса та продуктів забою. Основною сировиною для виробництва м'яса в Україні є велика рогата худоба, свині і у незначній кількості вівці, кози, коні, кролики. М'ясо, туші, напівтуші, четвертини сільськогосподарських і диких тварин та птиці всіх видів підлягає обов'язковому тавруванню тавром і штампами згідно з інструкцією з товарознавчої оцінки та маркування м'яса, затверджену наказом Міністерства аграрної політики та продовольства України, що засвідчує придатність м'яса для споживання та зазначає категорію вгодованості. Таврування м'яса здійснюється тільки після ветеринарно-санітарної експертизи. На м'ясо здорових тварин наносять фіолетове тавро. На умовно придатне м'ясо ставлять червоне тавро тієї самої форми, що й на м'ясо здорових тварин. Поряд із червоним тавром має бути штамп із зазначенням умов знезараження м'яса. Наприклад, фіноз – це у заморожування, у проварювання, на варену ковбасу, на консерви тощо. Санітарні експертизи туш і внутрішніх органів проводить ветеринарний лікар. М'ясо і м'ясопродукти, оглянуті та затавровані поза ринком і доставлені для продажу на ринку, також підлягають обов'язковій ветеринарно-санітарній експертизі в лабораторіях. Власник, що доставляє для продажу м'ясні субпродукти тварин, має одночасно надати ветеринарну довідку, оформлену у встановленому порядку, підписану ветеринарним лікарем та завірену печаткою ветеринарної установи, про те, що тварина була оглянута перед забоєм. А після забою всі продукти були піддані ветеринарно-санітарній експертизі. Довідка дійсна протягом 3 днів. У довідці мають бути зазначені дата та час забою тварини. У випадку ненадання довідки м'ясо і субпродукти підлягають лабораторному дослідженню. Під час вивезення м'яса і субпродуктів для продажу за межі адміністративного району їх власник повинен надати відповідне ветеринарне свідчення. М'ясо, визначене придатним у їжу, таврують у порядку, як зазначено в чинній інструкції з таврування м'яса. М'ясо та інші продукти, визнані непридатними в їжу, підлягають конфіскації та знищенню. Під час санітарно-гігієнічної оцінки м'яса визначають його свіжість, проводять органолептичні і лабораторні дослідження згідно з чинними стандартами. Під час органолептичного дослідження м'яса звертають увагу на зовнішній вигляд, запас і консистенцію м'язової тканини на поверхні та розрізі, на стан жиру, сухожилків, кісткового мозку та бульйону. У лабораторії проводять бактеріоскопію, визначають вміст аміноаміачного азоту та реакцію з купрум-сульфатом.
За ступенем свіжості м'ясо поділяють на свіже якісне, сумнівної свіжості та несвіже. М'ясо, отримане від здорових і відпочилих тварин, не містить мікроорганізмів. М'ясо може забруднюватися мікроорганізмами під час його механічної обробки і розбирання туш, транспортування, зберігання, реалізації через повітря, контакту зі шкірою тварин, забрудненими інструментами, інвентарем, обладнанням, руками і спецодягом робітників. Під час забою м'ясо тварин може бути зараженим через проникнення бактерій з кишечнику в м'язову тканину. Джерелом контамінації м'яса патогенними і токсигенними бактеріями можуть бути тварини-бактеріоносії та хворі люди. Склад мікрофлори м'яса дуже різноманітний за кількістю і складом. За сприятливих умов мікроорганізми розмножуються на поверхні м'яса і поступово проникають у глибину. Обсімінення м'яса мікроорганізмами знижує його якість та безпечність. Під час санітарно-гігієнічної оцінки м'яса проводять відповідно до стандарту бактеріоскопічне дослідження, яке дозволяє швидко встановити ступінь його свіжості шляхом мікроскопування. Згідно із санітарними правилами і нормами для м'яса нормативними показниками є кількість мезофільні, аеробні і факультативно анаеробні мікроорганізми, вміст бактерії групи кишкової палички та патогенних мікроорганізмів, зокрема і сальмонел. Під час санітарно-гігієнічного контролю якості м'яса і продуктів забою під час переробки тварин, особливо без внутрішніх органів, може виникнути підозра, що м'ясо одержане від вимушено забитої хворої в агонічному стані чи перевтомленої тварини, вбитої. Для визначення стану м'яса застосовують патологоанатомічне, органолептичне, бактеріологічне дослідження, бактеріоскопію мазків відбитків, трихінелоскопію свинини, а також визначають ступінь знекровлення, pH, пероксидазну пробу та кольорову реакцію на мікробні токсини.
Під час дослідження туш звертають увагу на стан зрізу, ступінь знекровлення, наявність гіпостазів та змін у лімфатичних вузлах. За підозри, що м'ясо одержане від забою хворих тварин чи забитих у стані агонії, проводять бактеріоскопічний аналіз, визначають pH, ставлять реакцію на пероксидазу, а для м'яса великої рогатої худоби – формальну пробу. Це реакція з нейтральним формаліном. М'ясо вважається одержаним від здорової тварини за наявності відповідних органолептичних показників туші, відсутності патогенних мікробів pH 5,7-6,2, позитивної реакції на пероксидазу та негативної формальної реакції. М'ясо хворої, а також перевтомленої тварини недостатньо знекровлена, pH 6,3-6,5. Реакція на пероксидазу негативна, а формальна проба позитивна. М'ясо тварини, забитої в стані агонії, погано знекровлене, із синюшним чи бусково-рожевими забарвленнями лімфатичних вузлів, pH 6,6 і вище. Реакція на пероксидазу негативна, а формольна реакція супроводжується утворенням желеподібного згустку. Бактеріологічне дослідження м'яса проводять згідно з чинними правилами ветеринарного огляду забійних тварин і ветеринарно-санітарної експертизи м'яса і м'ясних продуктів та нормативно-технічною документацією у випадках, коли необхідно уточнити діагноз на різні інфекційні захворювання або виключити забруднення м'яса бактеріями з групи збудників харчових токсикоінфекцій. До випадків, які вимагають бактеріологічного дослідження м'яса, належать вимушений забій тварин, шлунково-кишкові захворювання, захворювання дихальних органів з тяжким перебігом, септикопіємічні процеси та отруєння, захворювання пологових шляхів, ускладнення, пов'язані з тяжкими пологами, гострі захворювання вимені, суглобів, сухожильних піхов, наявність гнійних та гангренозних ран, великих травм, підвищення та зниження температури тіла.
Випадки видалення кишечника з туші пізніше 2 годин після забою тварин, особливо влітку. Підозра щодо гостроінфекційних захворювань, відсутність внутрішніх органів, сумнів щодо придатності м'яса в їжу, підозра щодо паратифозних захворювань або післязабійного забруднення м'яса паратифозними бактеріями, злоякісний перебіг ящура, забій тварин-продуцентів, оброблених живими мікробами, але забитих не раніше 3 тижнів з моменту закінчення обробки. Раніше цього сроку забій тварин-продуцентів на м'ясо забороняється. У випадках на вимогу ветеринарної або медико-санітарної інспекції. Санітарно-гігієнічні вимоги до м'яса птиці. М'ясо птиці, курей, качок, гуски відрізняється ніжною консистенцією, високою харчовою і біологічною цінністю. М'ясо птиці належить до продуктів, що швидко псуються. Якість його залежить від дотримання ветеринарно-санітарних правил під час забою і розробки тушок. Забруднення м'яса птиці патогенними мікроорганізмами може виникнути через зміст кишечнику, якщо він пошкоджується при потрошенні тушок. Особливу небезпеку становить зміст кишечнику за наявності в ньому сальмонел. Носієм сальмонел є переважно водоплавна птиця, і тому жорстке дотримання санітарних вимог при її обробці має велике значення для профілактики сальмонельозної токсикоінфекції. У заклади ресторанного господарства приймається водоплавна птиця лише в патраному вигляді, що найбільш повно відповідає гігієнічним вимогам. Особливу увагу слід приділяти приготуванню виробів із фаршу, оскільки в процесі виготовлення рубленої маси створюються сприятливі умови для розвитку шкідливої мікрофлори. В процесі виготовлення м'ясних напівфабрикатів необхідно виконувати такі санітарні вимоги.
М'ясні напівфабрикати виготовляти на окремому робочому місці. Всі напівфабрикати готувати на протязі дня в невеликій кількості. При необхідності зберігати при температурі не вище 6 градусів Цельсію, не більше встановленого терміну. М'ясний фарш і котлетну масу готувати в невеликій кількості. У процесі виготовлення виробів з фаршу відбувається подальше збільшення кількості мікроорганізмів у результаті обсемінення їх під час механічних операцій, перемішування фаршу в змішувальній машині та формуванні виробів, а також із повітря приміщень. Додаткове обсемінення фаршу можливе при додаванні шпику і спецій. Зі спеціями, особливо з перцем, у фарш може потрапляти значна кількість спорових бактерій. Для пригнічення розвитку мікрофлори та досягнення бактеріостатичного ефекту щодо розвитку мікроорганізмів напівфабрикати рекомендується заморожувати. На цьому слайді в табличці ви можете побачити строки зберігання та температуру напівфабрикатів з яловичини, свинини, баранини та козлятини. Крупнокускові зберігаються 48 годин при температурі від 2 до 6 градусів Цельсію. М'ясо фасоване від 250 грам до 1 кг 36 годин при температурі від 2 до 6 градусів Цельсію. Порціонні без панірування – це вирізка, біфштекс натуральний, лангет, антрикот, ромштекс, яловичина, баранина, свинина духова, ескалоп, шніцель та інші можуть зберігатися 36 годин при температурі від 2 до 6 градусів Цельсію. Порціонні в паніровці, такі як ромштекс, котлета натуральна з баранини і свинини, шніцель, можуть зберігатися 24 години при температурі від 2 до 6 градусів Цельсію. Дрібнокускові, такі як бефстроганів, азу, піджарка, гуляш, яловичина для тушкування, м'ясо для шашлика та інше, зберігаються 24 години при температурі від 2 до 6 градусів Цельсію. Печення особлива, м'ясне асорті 18 годин при температурі від 2 до 6 градусів Цельсію. Кістки харчові 24 години при температурі від 2 до 6 градусів Цельсію. Субпродукти охолоджені 24 години при температурі від 2 до 6 градусів.
Заморожені субпродукти 48 годин при температурі від 2 до 6 градусів Цельсію. Шашлик маринований напівфабрикат 24 години від 2 до 6 градусів Цельсію. Напівфабрикати м'ясні рублені, такі як шніцель натуральний рублений, котлети натуральні рублені, біфштекс рублений, котлети московські домашні, київські, люля-кебаб 12 годин при температурі від 2 до 6 градусів Цельсію. Біфштекс рублений заморожений 12 годин при температурі не вище 5 градусів Цельсію. Підвищеної харчової цінності це такі напівфабрикати, як котлети яловичі знежирені, шкільні биточки яловичі, кнелі м'ясні. Можуть зберігатися 12 годин при температурі від 2 до 6 градусів Цельсію. Критерії безпечності м'яса свіжого, охолодженого, замороженого. Критерії безпечності м'яса та м'ясопродуктів полягають у дотриманні вимог щодо обмеження допустимих рівнів вмісту в них основних груп потенційно небезпечних для здоров'я людини речовин хімічного та біологічного походження. Державне нормування показників якості і безпеки м'яса, м'ясної сировини та м'ясних продуктів проводиться шляхом встановлення норм цих показників у нормативно-правових актах, стандартах та інших нормативних документах на продукцію. Державний контроль у сфері виробництва, переробки і реалізації м'яса, м'ясної сировини та м'ясних продуктів з питань дотримання санітарних норм і правил, розроблення технічних умов, технічних регламентів на продукцію, визначення показників її безпеки на початку та періодичний нагляд у процесі виробництва продукції, а також за використанням обладнання, тари, транспортних засобів відповідно до законодавства, здійснюють установи та заклади Державної санітарно-епідеміологічної служби. М'ясо і м'ясні вироби регламентуються на вміст антибіотиків, пестицидів, нітрозамінів, гормональних препаратів та деяких токсичних елементів.
Регламентується вміст таких контамінантів. Токсичні елементи: ртуть, свинець, кадмій, миш'як, мідь, цинк. Мікотоксини, афлатоксин В1, антибіотик тетрациклінової групи, гормональні препарати, тестостерон, нітрозаміни, пестициди, такі як гексахлоран, атризин, ДДТ та його метаболіти. М'ясо і м'ясопродукти, у яких виявлені антибіотики, у вільну реалізацію не допускаються. Їх направляють на проварювання з подальшим використанням для виробництва варених ковбасних виробів з додаванням такого м'яса і субпродуктів не більше 10%, а також інших м'ясопродуктів. Установлено, що такі технологічні прийоми, як заморожування, коптіння, посол, смаження та інші способи обробки при виготовленні м'ясопродуктів, суттєво не впливають на зменшення антибіотиків. Проварювання м'яса знижує кількість антибіотиків на 50-60%. На цьому слайді ви можете побачити табличку показники доброякісності охолодженого м'яса, органолептичні показники. Давайте розглянемо спочатку зовнішній вигляд та колір. У свіжого м'яса на поверхні суха кірочка підсихання блідо-рожевого кольору. Поверхня на свіжому розрізі ледь волога, не липка, з характерним для кожного виду кольором. У м'яса сумнівної свіжості колір блідий, поверхня покрита слизом, можуть бути краплини білої плісняви. Консистенція. У свіжого м'яса на розрізі щільна, еластична, створена від натискання пальцем ямка швидко вирівнюється. У м'яса сумнівної свіжості ямка вирівнюється поволі, понад одну хвилину. М'ясо дещо рихле, сік каламутний. Запах. У свіжого м'яса приємний, характерний для кожного виду тварин. У м'яса сумнівної свіжості кислуватий або затхлий. Це проба на шпильку робиться.
Жир. У свіжого м'яса жир має білий або жовтуватий колір, твердий, без стороннього запаху. Свинячий жир білий, блідорожевий, м'який, еластичний. У м'яса сумнівної свіжості жир має сірувато-матовий відтінок і або взявся цвіллю. Кістковий жир. У свіжого м'яса заповнює всю порожнину кістки, не відділяється від краю трубчастої кістки. У м'яса сумнівної свіжості відстає від краю кістки сірого кольору. Бульйон під час варіння. У свіжого м'яса він прозорий, приємного запаху. У м'яса сумнівної свіжості мутний, неароматний, часто має присмак затхлого м'яса. Санітарно-гігієнічні вимоги до м'ясних кулінарних виробів і страв, які швидко заморожені, наступні. Кулінарні вироби і страви, які швидко заморожені, виробляють м'ясопереробні підприємства і підприємства ресторанного господарства. Це комплексні продукти, висока якість яких залежить від стану сировини і швидкості заморожування. У процесі приготування ці продукти можуть забруднюватися різними мікроорганізмами, характерними для окремих інгредієнтів, або забруднюватися при фасуванні внаслідок порушення умов і термінів охолоджування і зберігання. У зв'язку з цим важливо дотримуватися санітарних вимог до умов транспортування, упаковки і термінів їх реалізації. Для страв, що швидко заморожені, допускається вміст мікробів в межах 1 помножене на 10 в п'ятій і до 5 помножене на 10 в п'ятій одиниць у 1 грамі. Загальні терміни зберігання готових м'ясних страв, які швидко заморожені, при відносній вологості повітря 95-98% і мінус 18 градусів Цельсію. Для блоків в 1-2 порції 3 місяці, а для блоків в 5, 10 і 20 порцій не більше 6 місяців. За температури мінус 30 градусів Цельсію терміни зберігання продукції продовжуються до 1 року.
Під час реалізації ці страви зберігаються при мінус 18 градусів Цельсію 30 діб, при мінус 12 градусів Цельсію 10 діб, а при температурі 4-8 градусів Цельсію 1 добу. Порції, що знаходяться у формах з фольги, можуть розігріватися у цій же тарі. Якість натуральних напівфабрикатів досліджується за показниками, що передбачені для оцінки якості свіжого м'яса, з урахуванням того, що більшість напівфабрикатів розфасована у полімерні плівки. У зв'язку з цим необхідно досліджувати їх на протеолітичну і молочнокислу мікрофлору. Згідно вимогам до якості і безпеки напівфабрикати і кулінарні вироби досліджують на загальну мікробну забрудненість, наявність бактерій групи кишкових паличок, це у готових виробах, а також на присутність сальмонел, протею і за показниками наявності золотистого стафілококу. Санітарно-бактеріологічне дослідження страв, які швидко псуються, регламентоване інструкцією з мікробіологічного контролю.